Ось знов святий вечір нам радість віншує. Христос народився, що нас порятує. Порятує від гріха і ворогів навали, що сповіку із боліт на нас поставали. Мордували, убивали, голодом морили, мову, пісню українську у вогні палили. Але пісня й мова наша, мов фенікс багряний, як не мучили, вбивали б, всеодно повстане. Постане, підніметься, із пеплу воскресне і підніме українців на борню почесну. На борню проти навали ворогів неситих, що на землю зазіхнули, кров'ю политу. Та земля не була ваша і далі не буде, за ту землю воюватимуть українські люди. Хто б лихварства не робив із тою землею, тому Бог пошле нещастя і смерті за неї. Українці є терплячі та боголюбиві, скільки всього претерпіли на життєвій ниві, довго терплять і повільно коні запрягають, а тоді вже як урветься, несито рубають. Дуже хочу, щоб в країні вже свято настало, щоб ми ворога розбили і життя буяло. Повернулись жінки, діти, всі за кордону, а кордони України до самого Дону, щоб обрали гідну владу, справедливу мали. Тих, хто крали на війні, до суду тягали, щоб тягали їх за шкуру по усій країні, показали батькам, вдовам, сироти дитині, а ті статки, що накрали зі сліз українських, щоб забрали з усіх сховок, навіть із чужинських, все забрали і віддали на розквіт країні, на навчання в кращих вузах сироті дитині. Ось тоді засяє зірка, зірка України, як та зірка Вифлеємська для Богодитини. Запанує у нас правда і воля святая, заживемо усі ми ладно у своєму краї. Слава Україні! Слава героям, що захищають нашу неньку від навали, і слава всім героям, що боронять Україну на усіх фронтах. двадцять четвертого, дванадцятого, двадцять четвертого. Надвечір'я святвечора. Христос рождається. Славімо Його!